Василиса Егоровна і мужички. Дійові особи. Василиса Егоровна, красива і горда сука. Мечта всіх мужичків. Адам Жоржович, до біса гарний мужичок. Валерьян Валерьянович, плюгавий мужичок. Валерій Валерьевич, сильний і умний мужичок. Умберто Васильевич, цинічний мужичок. Бруно Адольфович, белокурая бестия. Спальня Василиси Єгоровни. Заманчиве місце, куди мріє попасти кожний мужичок. В спальні зайобана Василиса Єгоровна лежить лицом вниз, крепко охватив подушку сильними руками. Біля дзеркала стоїть напівголий Адам Жоржович, до біса гарний мужичок, і корчить в дзеркало противні гримаси. Адам Жоржович. Это пиздец, яка в мене харя. Да Василиса Егоровна, ти курва, куда кепку мою поклала? Василиса Егоровна не издає ні звука. Адам Жоржович самовпевнено. Я эту курву так заделав, що вона вже й говорить не може. З любов'ю поглажує себе по пухлому тілу обома руками. Тіло, блядь, я їбу, кожа як у бога. Да Василиса Егоровна, Вася, ты ж меня знаешь. Я так шучу-шучу, пока добрый, но потом и хуйню могу сделать. Я этого не люблю. Василиса Егоровна, та відчепись, проклятий. Ни днем, ни ночью покоя нет. Адам Жоржович знаходить кепку на тумбочці і надіва на голову. Мрійливо, сам до себе. От я часто думаю, некоторые тёлки в компании рассказывают друг другу разное там хуё-моё, от подивиться, яка я умная, а я этого не люблю. Адам Жоржович надвигає кепку на лоба, піднімає брови і видавлює прища на носі. А потім корчить в зеркало противні гримаси. Адам Жоржович, мен піздець всьому. Входить Валер'ян Валер'янович, плюгавий мужичок. Він молча знімає кепку, під якою виявляється лисина. З першого погляду лисини не видно, бо хитрий Валер'ян Валер'янович зачесав її справа наліво. Так що проділ знаходиться над правим вухом. Адам Жоржович, ха-ха, ти такий хуйовий зробився, Валер'ян. Чи у тебя жизнь хуйовая такая, чи в тебе кожа на голове сухая, я тебя не пойму. Валерьян Валерьянович, у меня волос ломкий. Адам Жоржович, а хуй в тебе случайно не ломкий? Ха-ха-ха-ха! Регоче. Но не обижайся.
Адам Жоржович скручує пальці лівої руки в виді бублика, а пальцями правої ляскає по цьому бублику, супроводжує ці похабні жести присмокуванням язика і підміганням в бік Василіси Єгоровни. Валер'ян Валер'янович сидить ніяково йорзаючи на стулі і червоніє. Адам Жоржович показує Валер'яну Валер'яновичу три пальці. Валер'ян Валер'янович з уваженням дивиться на Адама Жоржовича. Видно, що він заздрить красивому і сильному мужичку Адаму Жоржовичу. Валер'ян Валер'янович: ти кожний день броєшся, Адам Жоржович, чи через день? Адам Жоржович: та я їбав бриться. Я і так ся хаваю от і до. Я ото бриться западло считаю. Валерьян Валерьянович: а я раньше каждый день брился. Мене жена заставляла. Входить Бруно Адольфович, белокурая бестия. Бруно Адольфович: подъем, бляди, доктор прийшов. З цими словами Бруно Адольфович видергає з-під Валер'яна табуретку, так що той гепається сракою на підлогу. Бруно Адольфович до Адама: а ти що, красавець йобаний, сидиш, еблом торгуєш? Руб есть? Адам Жоржевич: есть. Бруно Адольфович: быстро пиздуй в магазин, або подожди, я с тобой. Бруно Адольфович зникає як вихор, увлікаючи за собою безвольного Адама Жоржевича. Валер'ян Валер'янович сидить на полу. Деякий час він мається, питаясь побороти своє чувство. Це видно з того, як він соває руками по брудной підлозі. Валер'ян Валер'янович: Василиса Егоровна, давай поговорим. Василиса Егоровна: и о чем же у нас будет разговор, Валерьян Валерьянович? Валерьян: ну как это об чем, Василиса Егоровна? Разные есть интересные для нас обоих вещи. Василиса Егоровна: мне они уже давно не интересны, эти вещи. Валерьян Валерьянович: это что, Вася, надо понимать як вызов? Василиса Егоровна: а понимай, як хочешь, лысый гандон. То, що я тогда по пьяному делу зробила, была ошибка. Валер'ян Валер'янович сидить долі, слухає ці неприємні для себе вещі і шарить руками по брудному полу. Входить Умберто Васильович, цинічний мужичок. На голові Умберто Васильовича купа брудного волосся. Вдягнутий він неакуратно, з претензією на хамство. Умберто Васильович: що ти там іщеш, Валер'ян? Може, гайка від болта куди закатилась? Валер'ян: ні, як так, хотів подивитися, чи скапку на цьому полу можна загнати, чи ні. Умберто Васильович кидає бистрий хтивий погляд на койку з Василісою Єгоровною, пальцями лівої руки робить бублик, а пальцями ляскає по бублику. Валер'ян Валер'янович: я тільки хотів спитати, Умберто Васильович, ти мені не даш оту книгу почитати, де про різні астрали написано? Або давай обміняємося. Ти мені про астрали, а я тебе «Потерянный край» и «Зов мечты». Хорошие книги, интересные. Умберто Васильевич: а ты хуй в белке видел?
Ходить Бруно Адольфович і Адам Жоржевич з пляшками противного вина. Бруно Адольфович: а ну тихо, блядь. З цими словами Бруно Адольфович лунко вийме корок з пляшки і розливав вино в стакани. Все, що він робить, це демонстрація його нахабства. Навіть циніку Умберто Васильовича це ясно. Всі випивають. Адам Жоржевич здвига брови і дивиться на себе в дзеркало. Умберто Васильович: Адам Жоржевич, протри оченята, там у тебя гной скопився. Адам Жоржевич протира оченята, у той же час Умберто Васильович скручує дулю і тикає Адаму Жоржевичу під ніс. Всі регочуть. Умберто Васильович: ну що, як видимость? Бруно Адольфович: о, подъебки, це я люблю. Ну, то еще хуйня. От я читав книгу, «Детство Геббельса» называется. Ото заебись книга. Вот они как-то с Кальтенбруннером нашли бомбу. И вот пацаны не испугались, подложили учительнице в кабинет. Учительница заходит и каже: дети, auf Wiedersehen. Так Геббельс не испугался, як хуйнет тут бомбой. Так учительницу увезли доктора. Так злякалась, що обнаружив в неї ненормальні сокращення влагалища. Ну, це пизда по-німецьки. От нее муж потом ушел. Валерьян Валерьянович, от меня тоже жена ушла. Умберто Васильевич, все же непонятно, почему Геббельс не взорвался. Бруно Адольфович, бомба была не заряжена, а то б, конечно, взорвался. Валерьян Валерьянович, Адам Жоржевич, а тебе когда-нибудь жена изменяла? Адам Жоржевич, ха, интересно, с кем же это она могла мне изменить? Я такой мэн, что это пиздец. Мне даже изменить невозможно, я за это совершенно спокоен. Усі будут с рогами, а я нет. Она меня хавает от и до. Если б честно, она б мне изменила, я б даже кайфував. Бруно Адольфович, раптово. Телок надо пиздить. Но сначала завязать в мешок, мешок завесить на балку, а пиздить надо ломом. Валерьян Валерьянович, а шо, а шо, а тебе, Бруно Адольфович, жена изменяла? Бруно Адольфович, все тёлки, суки и проститутки. Адам Жоржевич, вот я часто думаю, есть тёлки богатые, а есть бедные, тоже ебатись хотят. Я этого не люблю. Я так считаю, хочешь ебаться, поведи в ресторан, накорми, повези в такси, вот тогда ебайся. А бедні тёлки це хуйня, я этого не люблю.
Валерьян Валерьянович, а тебе, Умберто Васильевич, жена изменяла? Умберто Васильевич, та меня это до пизды. Она думает, что меня это очень волнует, но это ошибка. Оно меня не ебе ни грамма. Валерьян Валерьянович, а вот моя жена вроде и хуевая, а я от нее торчу, як пацан. Адам Жоржович, а мої предки були дворяне. А бабина тітка була якась фрейліна, в нее даже своя печать була. Умберто Васильевич, а мого деда дядя їбав твою тетку в сраку на столе для спиритического сеанса. Входит Валерий Валерьевич, сильный и умный мужик. Умберто Васильевич, что, Валерий Валерьевич, руб есть? Валерий Валерьевич, конечно, есть. Бруно Адольфович, а ну цить, всі виймать гроші і клади сюди. Всі крім Адама Жоржовича, який стоїть в своїй звичайній позиції перед дзеркалом і корчить рожі, кидають гроші перед Бруно Адольфовичем. Бруно Адольфович, Адам Жоржович, а ти скільки кидаєш? Адам Жоржович, а, три палочки. Адам Жоржович робить паузу і повертається перед дзеркалом в профіль, дико скосивши очі, як скажений кінь. Адам Жоржович, а профіль – это вообще пиздец усьому. Завіса.